Оренда без комісії комерційного приміщення в місті Миколаїв. По локації це у нас вулиця Генерала Алмазова. Об'єкт загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Гляньте, у нас тут такий гарний фасад. Тут є поруч мережеві орендарі, такі як фундук на другому поверсі, а на першому тут м'ясна кухня. Все це навпроти А Т Б. І це у нас перехрестя з вулицею Біла. Зараз подивимося, що всередині самого приміщення. Одразу у нас тут такий торговий зал, приміщення з ремонтом. Тут встановлені гіпсокартонові перегородочки, які можна, в принципі, прибрати ось одну та другу. Ось у нас тут таке приміщення. Є місце під санвузол. Просто потрібно встановити. І потрібно встановити ще ліхтарі освітлення. Ось таке приміщення на оренду без комісії. Якщо когось зацікавило, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал. Там вже опублікована ціна за дане приміщення.